Що ж, про українізацію поговорили, про повноліття згадали, нарешті час і для цієї теми. Зараз кожна хоча б трошки свідома людина, зокрема громадянин України, може побачити наслідки аполітичності. В очевидних випадках це про людей, які поширюють наративи про аполітичну музику, мистецтво та все, що стосується інформаційного та культурного простору і має на нього вплив, далеко не завжди позитивний. Зокрема, це також про позаминулого президента і виховання братерства з ворогами.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Якщо ти не цікавишся політикою, то вона цікавиться тобою. Ще з дитинства я почув фразу, яку згадував не раз і досі до неї повертаюсь. Мені це пояснювали в малому віці, і я довго не відбивав дупля, як це працює. Тож, буде круто просвітити вас у цю тему, особливо підлітків, зробити це якомога легше та інтерактивніше. То чому ти повинен цікавитись політикою? І так, слово «повинен» в цьому контексті підходить ідеально, і зараз, вибачаю за тавтологію, поясню чому ж. Ми зовсім не маленькі люди, і кожен з нас на щось так чи інакше впливає, кожна думка має свою вагу в залежності від того, який людина має статус і в якому середовищі перебуває. Умовна думка вчителя в школі вплине на дітей набагато сильніше, ніж думка безхатька на вулиці. Але і думка безхатька може бути не такою ж і нікому не потрібною, якщо буде достатньо голосно озвучена. В той же час, наприклад, для багатьох дітей з молодших класів думка крутого старшокласника важить більше, ніж думка вчителя фізкультури. Можливо, саме так я й почав палити свого часу, але зараз не про це. Напевно, навіть не варто казати, що твоя думка з настанням повноліття – це як мінімум опція вибору державної влади. І коли ти у 20 років кажеш, що тобі не цікава політика і не йдеш голосувати, а потім скаржишся на погані умови праці, жахливі дороги та божевільні ціни, то ти, вочевидь, той самий аполітичний гівноїд. Існує ніби як не дуже популярна, але досить влучна думка, що аполітичність походить від неосвіченості. Так вже вийшло, що з дитинства нас формує буквально все довкола, але родина, звісно ж, займає перше місце. В ідеалі це коли твоя родина приділяє увагу, аби пояснити тобі щось, зацікавити тебе в чомусь, і тема політики не повинна бути виключенням. Навпаки, варто окреслювати її важливість та зацікавлювати, бо це один з важливих інструментів, завдяки котрим регулюється та змінюється твоє ж майбутнє. Лише школи, телевізору та інтернету достатньо, аби зліпити з тебе прихильника збочених наративів та тезисів. Якщо ти досі думаєш, що існує щось поза політикою, то я тебе розчарую, але це неправда. Ігри, музика, кіно, література, шоу-бізнес на екрані та поза ним, навіть відео на ютубі і безліч інтертейменту у наш час не обходяться без хоча б якихось наративів. Так вже склалося. Тож підсумуємо, все довкола тебе має якийсь підтекст, і якщо в тебе немає бажання поцікавитись, проаналізувати або спробувати його зрозуміти, то він тебе скушає, нямкне, з'їсть або пережує та сплюне. Будеш отим маленьким гвинтиком, який крутиться задля втілення цього ж підтексту. Бо якщо ти хоча б трошки не напружуєш мізки, то й про якусь позицію казати годі. Це правда життя. Всі ж, напевно, прекрасно розуміють, що відсутність позиції – це теж позиція, але на користь когось зацікавленого трошки більше.
Цікавитись політикою – це як мінімум вчитися аналізувати, думати та виходити в підсумки, чому це сталося, для чого це і що я можу зробити. Це повинно бути в твоїх же інтересах, в першу чергу. І коли якийсь ресурс вкидує інформацію, особливо гостру та емоційну, то її варто перевіряти, аби потім не виправдовуватись, що ти чогось не знав або зайвий раз не перевірив. Проходив з цим лайном в голові досить довго та встиг неодноразово вкинути це у своє середовище. Я розумію, що це може бути важко, але щонайменше цікавитись новинами і дивитися одразу декілька джерел, в тому числі і іноземних, може бути навіть цікаво. Ніхто ніколи не перевіряв, наскільки інформація видозмінюється в залежності від того, де її просувають. Чим більше ти знаєш, тим важче тебе ошукати. Якщо дійсно досліджувати та цікавитись тим, що відбувається довкола тебе, то шанс, що тобі навалять на вуха, досить сильно падає. І як я вже казав, якщо ти не цікавишся політикою, то це не означає, що її немає довкола тебе. Навіть якщо тобі зараз 13-14 років, в животі гуляють бабочки-метелики, і все твоє проведення вільного часу – це аніма та ютуб. До речі, у нас поруч є дуже гарний приклад, до чого може призвести позиція «Я поза політикою». У Росії та Білорусі вже багато років роблять усе, аби громадяни не були зацікавлені у подіях зверху і жили у інформаційному вакуумі, бо так набагато легше маніпулювати та ширити пропаганду. На мою думку, люди в нашій країні вже не раз обкакувались через банальну лінь та відсутність бажання хоч трошки перевіряти, що вони поглинають своєю голівонькою. Але якщо раніше це можна було пояснити тим, що не у кожного був інтернет і далеко не кожен знав, як працює вільна країна, то зараз ніби є всі можливості, аби коригувати своє майбутнє на краще, і робити це треба вже зараз, а не після нашої перемоги. Твоя позиція має неабияку вагу, і аби позиція була не лише словом, то довкола неї мають бути хоча б мінімальні аргументи. Для цього, в свою чергу, треба хоч трошки цікавитись такими речами, як політика. І заходячи наперед, не однією нею, але то вже для іншого відео. Звучить трошки сумбурно, але те, що я хотів сказати, я сказав. І аби це відео мало більше підтексту і не походило на щось мега суб'єктивне, пропоную послухати різних блогерів та їх особисту думку з приводу цієї теми. Я попросив стисло і зрозуміло висловити свою позицію, відповівши лише на два запитання. Чому люди не цікавляться політикою?
Мабуть, це все радянська спадщина. В країні фактично не існувало політичного життя, була тільки партія, тож простим людям не було сенсу цікавитись політикою і висловлювати свою позицію. Ба більше, це було вкрай небезпечно. А потім, коли совок впав, люди не розуміли, чому це важливо і наскільки політика пронизує кожнісінький аспект нашого життя. Та й зайняті були то виживанням, то заробітками, то чварами.
Перша причина, ну така, чисто побутова. Всім зараз важко, внутрішній ресурс йде на те, щоб якось жити життя, і, можливо, не вистачає тих моральних сил цікавитись політикою і намагатись розібратись. А друга більш об'ємна. Політика в очах багатьох людей – це грязюка і обман, в якій вже нічого не змінити, а тому якби нащо й намагатись. Якщо ти емоційно включаєшся в конкретну ситуацію, слідкуєш, проявляєш активність, підписуєш петицію, щоб потім побачити, що це ні до чого не призвело, то перше, що тобі хочеться зробити, це послати все нахуй і повернутись до своїх нагальних проблем. Але так зробити не вийде в будь-якому випадку. Суспільству кидаються виклики чи не кожен день, і розгораються нові і нові дискусії, і І краще це відслідковувати хоча б мінімально і приймати в тому якусь участь, ніж в один прекрасний момент знайти себе в патовій ситуації і навіть не розуміти, як це так сталося.
Я думаю, мотивація людей до того, аби вважати себе аполітичними, дуже залежить від країни проживання цих людей. І говорячи конкретно про українців, мабуть ж не останню роль тут відіграло наше совєтське минуле. Воно подекуди пустило корені, хоча скоріше навіть метастази в головах деяких українців, частина з яких навіть того Совєтського Союзу і не застали, але патерни поведінки, на жаль, разом з совком не розвалились. Знаєте, бути політично активним в Радянському Союзі – це ж шлях і важкий, і небезпечний. Альтернатив на виборах в тебе нема, а за якусь свободу думки і критику ідеології можна дуже сильно постраждати. Тому ці всі концепції типу «сиди на попі ровно і не висовуйся», які були породжені тоді, тягнуться за нами й досі. А втім, тут же є ще момент того, що в часи вже незалежної України шаблони так званої аполітичної поведінки дуже активно підживлювалися, в тому числі російською пропагандою, бо, очевидно, саме їм аполітичність українців вигідна як нікому. Тому до 24 лютого, а особливо до 2014 року і до початку війни, бути поза політикою подекуди вважалось чимось крутим, особливо для митців і взагалі для представників сфери культури. Бо митець – це ж така висока людина, вона там щось собі творить, вона сама в собі. А от політика – це брудна справа для дядьок в костюмах і в кабінетах. Ну кому треба туди лізти? Да ну його нахрен. Представники ж культурної сфери в свою чергу задають вектор мислення дуже великій частині громадян. Тому от нерідко можна було почути, що ой, ну політика це для політиків, а я ні, я туди не лізу. Більш того, ще не так давно політика у нас вважалась чимось дуже окремо стоячим. Я колись в одному з текстів Оксани Забужко прочитала штуку, на яку до того просто не звертала уваги. От ми всі чули словоформу «йти в політику». Наприклад, Петро пішов в політику. Ну, в сенсі, Петро балотувався на виборах. Так от, оце «пішов в політику» звучить так, ніби політика є якоюсь окремою великою будівлею, куди треба прям зібратись і піти. Так, ніби знову-таки політика – це тільки для політиків. А ти, людина смертна, сиди у себе вдома і займайся тим, в чому насправді розбираєшся. От, до речі, говорячи про розбираєшся, нас же дійсно не вчать банально розбиратися. Наскільки я знаю, в деяких країнах Європейського Союзу прямо в школі є такий предмет, як політика. І мені здається, це те, що дуже потрібно Україні в найближчі роки.
В нас не було належного виховання. Ще з совка нашим батькам нав'язувалися думки «нікуди не вилазь, ніде не висказуйся, там розберуться без тебе» тощо. А коли ти не отримуєш політичного виховання від батьків, рідних, в школах вплив політики на світ і світу на політику ніхто не вивчає, то ти й не розумієш важливість впливу цієї сфери на життя і майбутнє. А от якби в кожній школі був крутий вчитель Онідзука... <laughs> Це може звучати як жарт, але по факту так і є. Коли в тебе немає рольової моделі, наставника, того, хто може дати якусь базу, якийсь фундамент, то ти не знаєш, як поводитись у цьому світі. Ти легко можеш потрапити або в якусь дросню, або закритися в собі та ізолюватись від світу. І коли настане час щось робити, може бути вже пізно. Зненацька в твою країну заходять якісь ліві люди, літають снаряди над головами, а ти не розумієш, чого це сталося і що робити. Реальність б'є по єбалу, грубо кажучи. Також можу додати, що люди не цікавляться політикою, бо це або складно, або незрозуміло, що це взагалі таке, з чого почати, або якісь особисті установки в голові, які відштовхують від того, щоб вивчати цю тему. Типу, від мене нічого не залежить, тощо. Ну або просто лінь. Але, як вже сказав Кефірний, якщо ти не цікавишся політикою, вона зацікавиться тобою. Бо якщо не вирішуєш ти, вирішують за тебе.
Отже, чому люди не цікавляться політикою? Все дуже очевидно. Політика нудна. <laughs> Чому люди не цікавляться? Тому що там дуже багато є нюансів, в яких треба розбиратися. Дуже часто ти не розумієш, де є добро, де є зло, а людство звикло все ділити на добре і погане, на біле і чорне. Але політика, вона така, що там немає таких тонів. У тебе ніколи не буде можливості розділити на добре і погане. Завжди є якісь нюанси, і в них треба розбиратись. І саме оцей нюанс, що треба розбиратися, і впливає на те, що люди не цікавляться цією політикою, хоча дуже і дуже даремно. Плюс політична тема – це про відповідальність. Відповідальність за особисте життя. Ти береш таким чином на себе відповідальність за частину соціального життя у твоїй країні, тобто в Україні. Коли ти намагаєшся його уникати, не цікавитись і говорити, що я поза політикою, ти таким чином намагаєшся зняти з себе відповідальність за те, що відбувається в країні, за твої рішення, за твій голос, який ти віддав за певного кандидата чи партію, яка зараз творить сучасність України.
Тому що складно розбиратися після важкого буденного дня, коли приходиш втомлений додому, то хочеться позалипати в телефончику, тіктоці там, ютубчику і яка в біса політика. Та й сформувалася довкола теми неприємна аура, бо чують про неї зазвичай в запеклих суперечках на кухні. І от після цього в середньостатистичної людини, усіх цих лівих, правих немає жодного бажання розбиратися. Звісно, 24 лютого сколихнуло усіх і почало потроху доходити, що багато речей не ок. Треба робити зміни в суспільстві, і я думаю, відпало оце вне політики, та залишилося для болотяних недорозвитків. Хоча сам особисто стикався з людьми, які казали мені, що мій контент дико політизований, виключно через те, що я веду його українською, а стартував я свій канал ще до повномасштабки. Власне, цей наратив мені людина доводила ламаною українською, а інші кілька російською. Тому оця відсутність цікавості та відсторонення від політики, це, думаю, десь звідти, з північного сходу. Важлива ремарка: все, що кажу тут, це моє суб'єктивне судження, на об'єктивність я не претендую. Та я взагалі є молодий 20-літній юнак, який тямить явно не надто багато. А якщо вірити твіттеру, то я взагалі загроза суспільству. Притому подивитися відео повністю, розібратися в моєму реальному ставленню та позиції, чи банально навчитися писати, схоже, для цих людей буде надто важко. Таке життя. Тому не слухайте мене, ставтеся з скепсисом і все сприймайте на свій страх та ризик. Як в принципі і будь-яку інфу в інтернеті треба сприймати критично та не вірити всьому, що читаєте. Думайте.
Якщо брати широке поняття політики, то думаю, що пересічному громадянину глибоко по цимбалам до неї по одній простій причині. У нього повно своєї роботи. Чисто по ідеї політики від депутата, який представляє громаду Нижньопрадильського району Рівненської області, до президента, це такі собі менеджери. Люди, котрі повинні виконувати свою роботу, брати людські гроші, котрі потім називають державними грошима, і як подорожник прикладати їх до потрібних місць. Нахіба лізти Василю Попенко, котрий до цього відпахав зміну на заводі імені Антона Тяжков'ябова у чужу роботу, це питання риторичне. Тож в ідеальному світі пан Попенко тягне зміну на заводі і думає, як би то так утікти на рибалку та про інші радощі свого життя. А місцевий політик про те, щоб стягнути із Василя та його колег по цеху податок і зробити так, щоб Василю було якою дорогою добиратись до рибалки. Зробити так, щоб у разі чого поліцейський оберігав цю дорогу, щоб Василь безпечно дістався до рибалки. А у разі чого до конаючого тіла Василя прибула карета швидкої, щоб Василь урешті таки дістався до тої своєї рибалки, ну хоча б злегка покоцаним. Інша причина, чому люди свідомо обирають не цікавитись політикою, полягає у відчутті власної нікчемності. Ми маленькі люди, от ми майже крихітні людинки, ну що ми можемо зробити? Державу прийнято порівнювати із гігантським механізмом, але в механізмі, якщо ти завдаси шкоди якомусь гвинтику, то усе запросто може посипатись, як твої дитячі мрії. Тому держава – це скоріше грибок. Ти можеш скільки завгодно вимивати свої смердючі ноги і вимазувати мазю по 220 гривень за тюбік, але як тільки ти десь якийсь грибок залишиш, вважай, що твої 220 гривень вилетіли у трубу. Плюс до всього не варто забувати за фактор отримання палкою межи очі, бо не туди лізеш і не тим людям мішаєш. Отож у залишку, аби думати про політику не просто тому, що усі інші думки вже передумав, а з якоюсь ефективністю, потрібно мати запас сталі у метафоричних яйцях чи хоча б банально не впертись у власну байдужість.
Чому варто цікавитись політикою?
Цікавитись політикою важливо, бо вона буквально визначає всі сфери нашого життя, в тому числі ту багатостраждальну культуру, яку так багато років намагались обізвати позаполітичною. Але, як ми зараз дуже добре бачимо, культура не може бути поза політикою. Як і мистецтво, спорт, бізнес, люди, да й взагалі все, що завгодно. Кожна дія, яку ми виконуємо щодня, так чи інакше визначається політикою. Там, чи зможу я піти в магазин і купити апельсини, чи зможу я відкрити Дію і зареєструвати ФОП, чи зможу я піти в лікарню і зробити аборт. Все навколо про політику, тому не цікавитись нею – це і безвідповідально, і дуже інфантильно.
Тому що політика – це повітря. Ти його не бачиш, але воно є всюди. Воно пронизує усе і без нього нічого не буває. Культура, економіка, телебачення, бренди, соцмережі, бариги, ютубери. Візьміть любу нішу людської діяльності, подивіться трішки глибше, ніж на поверхні, і побачите там політику. Хтось просуває патріотичні цінності, хоча начебто робить контент про аніме і мультики. Хтось відпрацьовує гроші політика та розказує вам, що не можна продавати українську землю. Хтось в себе на районі виграє грант і робить чудовий скверик, а потім обирається до місцевої ради. А комусь какая разниця на каком языке, і потім в його дім приходить руський мір у вигляді ракети. І якщо ви не цікавитесь політикою, то ви ніяк не берете участь у цьому всьому, ви ніяк не впливаєте на те, що відбувається довкола вас. А отже, якісь інші люди абсолютно точно захочуть впливати на це все і використають вас для досягнення своїх цілей. Тому що не піти на вибори, не розібратись, хто твій кандидат, не проявити громадянської позиції і дозволити забудувати парк, не збирати і не давати гроші на ЗСУ – це все також вибір і політична позиція. Просто це пасивна позиція. А отже, хтось активний використає її на свою користь. Хочете ви цього чи ні, але ви щодня голосуєте. І якщо ваш вибір нічого не знати і казати, що ви не цікавитесь політикою, то не жалійтесь потім на будь-які негаразди, які з вами трапляться. Бо коли ви не цікавились політикою, це і була ваша розписка у тому, що з вами можна робити що завгодно.
Сам Іван сказав це, і я не знаю, скільки ще разів пролунає ця фраза. Якщо ти не цікавишся політикою, то вона почне цікавитись тобою. І в цьому є правда. Банально варто цікавитися задля того, щоб тебе не обводили довкола пальця, та щоб тямити, що відбувається в твоїй країні, світі та й загалом. Адже думати, що політика відсутня в певних аспектах твого життя, безглуздо. Ти сидиш вдома, в теплій хаті зі світлом. Це політика. Мова, якою ти говориш, теж політика. І так можна продовжувати довго. Тому цікавитися потрібно, щоб бути більш обізнаним та свідомим. Так чи інакше, певні питання будуть виникати в твоєму житті, і чітка позиція та ерудованість завжди гратиме тобі тільки на користь та допомагатиме виставити себе в гарному світлі в різних дискусіях. Тому читайте мудрі книжки, вивчайте та цікавтеся історією, ідеями, які вас приваблюють, а далі вже все саме собою якось підтягнеться.
Ідеальна і цілком робоча схема, вона у нашому неідеальному світі не працює.
Не треба бути економістом-аналітиком, аби зрозуміти, чому депутати і священники зазвичай такі пухлі. Як на одну зарплату їм вдається купити розкішне тачидло, теж не те, щоб і загадка. Власне, уже чисто для того, аби чесно відібрана у вас у вигляді податків копійка не осіла у широкій кишені місцевого депутата, а пішла на латання дірки на дорозі, і варто цікавитись політикою. Бо насправді політика – це не тільки про інтеграцію країни у єврозону чи будування автобанів за нафтодолари. То є велика політика, але політика – це спектр. Якщо ви боїтесь, що ніхто не сприймає вашої думки чи ідей про розвиток космічної галузі, бо п'ятикласників взагалі рідко хто слухає, то ви завжди можете знайти собі політику поменше. Хочете, щоб шкільна стінгазета була гострішою, розказувала про кисло пахнучі пиріжки у їдальні, а не тільки хвалила директора школи, бо при ньому у всіх класах з'явилися штори. Вітаю, ви щойно зацікавились політикою. Хочете, щоб лавки біля вашого під'їзду були не блювотно-зеленого кольору, а благородного кольору Шрека? Ну, вважайте, що ви лавковий політик. Як тільки справа доходить до прийняття рішення, яке стосується інших людей, це уже політика. І якщо ти не будеш приймати рішення сам чи взагалі не цікавитись політикою навіть локального розливу, то все, що тобі залишається, це сумно жерти свій кислий пиріжок на лавочці блювотно-зеленого кольору.
Кеф уже сказав про маленьких людей, і що в сучасному суспільстві кожна людина та її думка мають вагу, принаймні в демократичних режимах. Про диктатури ми зараз не говоримо. Одна людина, думка, крапля в морі, але в достатній кількості ці краплі можуть зібратися в цунамі, яке зруйнує щось одне та збудує інше. Світова історія знає багато прикладів, коли саме воля багатьох людей змінювала світ, створювала чи руйнувала держави, перебирала політиків, карала злочинців. Як це працює? Дивись, наприклад, тобі не подобається, що до твого району не ходить жодна маршрутка. Що ти можеш зробити в цій ситуації? Сказати: це все політика, а я нею не цікавлюсь. Та й далі ходити собі пішки чи їздити на таксі, або купити велик. Це все досить непогані варіанти, якщо в тебе є час, сили, гроші тощо. Звісно, бабці сусіднього під'їзду жодна з цих опцій не підійде, але ж це не твоє діло. Або ти можеш написати петицію та попросити друзів і знайомих її підписати, створити в соціальних мережах групи «Побудуємо метро на Троєщину», зібрати мітинг, залучити до ініціативи блогерів, музикантів, художників. До речі, тоді блогерство, музика, мистецтво будуть про політику. Так, це все тривалі та складні процеси. Набагато складніші, ніж просто сказати «я не цікавлюсь політикою». Але й винагорода за це може бути дуже вагомою. Міська влада нарешті зробить маршрут транспорту до тебе в район. Щодо другої частини фрази «тоді політика зацікавиться тобою», то тут все дуже просто. Музикант, що дає концерт на площі, підтримує якогось політика і напрям його дії. Безкоштовна виставка картин організовується за підтримкою політика. Спортивні змагання проходять під патронатом якоїсь партії. І яким би аполітичним ти не був, ти все одно будеш чути імена, чути обіцянки та несвідомо підтримувати того, хто стоїть за тим чи іншим заходом. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив. Політикою треба цікавитися, бо інакше.
В теперішніх реаліях не цікавитись політикою ти не можеш, в тому плані, що вона сама знаходить тебе в Ютубі, Тіктоці, в словах рідних, питання тільки в глибині цієї зацікавленості. Якщо не деталізувати інформацію хоча б трохи і не намагатись в ній розібратись, то голова перетвориться в інформаційний сміттєвий бак, в якому навіть ваша мама кофту не знайде. Для цього і потрібно політикою саме цікавитись, а не просто пропускати її крізь себе. Каша в голові може викликати відчуття, що все не має сенсу, змусити вас лягти на ліжко і тупо дивитись в стелю. Сортування ж інформації і її аналіз дозволить вам відкинути зайве і непотрібне, те, що збиває з пантелику, і зосередитись на ключових для себе речах і подіях, і в кінці кінців просто залишитись при своєму глузді. Чому варто голосувати, цікавитись розслідуваннями, поширювати інформацію і тупо лайкати і коментувати все, що ви вважаєте правильним і дієвим, я думаю, навіть і пояснювати ще раз не потрібно, адже все, що на перший погляд тебе не стосується, у висновку тоненькими ниточками зійдеться на тобі ж. Взагалі концепція того самого маленького гвинтика мені близька, але я дивлюсь на неї по-іншому. Те, що я маленька деталь величезного механізму, не означає, що я маю сісти і всратись, а лише означає, що я точно є в цьому механізмі, я його частина, а значить, я вимушений і буду приймати хоч і маленьку, але участь в його функціонуванні.
Якщо занурюватись зовсім в занудство, то, цитуючи Вікіпедію, політика – це діяльність з вирішення питань життя суспільства чи певної його частини. Тобто політика безпосередньо стосується і тебе особисто. Від цього залежать умови твого життя, свобода слова, комунікація з органами, що врегульовують життя країни. Від цього залежить твій особистий контроль. Якщо уникати цієї, як я вже сказала, відповідальності, ти пускаєш на самотік особисте життя, довіряючи його часто чужим людям, тим людям, які не завжди мислитимуть так, як ти. Чим менше соціум цікавиться політикою, тим легше таким соціумом керувати і запихати у повістку дня потрібні для контролю наративи. Якщо ти не орієнтуєшся хоча б базово у своїх правах та обов'язках, ти станеш об'єктом маніпуляцій, а й дуже часто безмовним заручником своєї ж країни. Ми ж знаємо один такий приклад, правда? Розуміння політики вимагає дуже багато знань в області історії, в області соціального впливу, наративу. Треба розумітися в багатьох речах, аби осягнути політичну складову нашої країни. Тому це також є таким негативним гвинтиком в те, аби намагатися хоча б якось вникнути у політику.
Це твоє майбутнє. Це те, в якій країні ти прокинешся наступного дня, наступного ранку. Це те, що тебе буде чекати через 10-20 років. І повір, ці 10 і 20 років настануть дуже і дуже швидко. Варто цікавитись в першу чергу історичним контекстом, аби зрозуміти, на що зараз акцентують увагу наші політики тепер. Плюс ти сам для себе визначаєш, а в якій країні ти хочеш прокинутися, і таким чином підтримуєш ту чи іншу партію, того чи іншого кандидата, підтримуючи якісь політичні бачення, незалежно ким ти є, незалежно ким ти працюєш чи працюватимеш. Це буде впливати на твою особистість, і на твій розвиток, і на твою професію. Політична самосвідомість, вона робить тебе тим, ким ти є.
У будь-якому випадку починати треба з себе. Ти не маєш права когось змушувати щось робити, якщо ти сам цього не робиш. Люди дивляться на зразок. Згодом не помітиш, як ти сам станеш тією самою причиною, завдяки якій люди навколо тебе змінюються, а вони в свою чергу змінюють своє оточення. І так по ланцюжку. Це непростий шлях, це не швидкий шлях, але головне хоча б щось робити. Вже, зараз.
Підпишись на мій телеграм.
Бо потім може не настати. Визначити свої сильні та слабкі сторони, що ти вмієш і чим можеш бути корисним, визначити свої цінності, принципи і слідувати їм, побудувати якийсь фундамент, те, що ти вважаєш правильним і неправильним, і просто йти вперед за визначеним планом. Непросто, ой як непросто. Діяти стратегічно, зважувати, як твої рішення впливають на майбутнє твоє і твого оточення, бути обачним до маніпуляцій та пропаганди, якої зараз навалом з усіх сторін, розуміти, які події дійсно важливі для виживання та захисту тебе і твого оточення, а які просто шум, провокація емоції або відволікання від реальних проблем. Маленький лайфхак від Анідзуки. Шукайте україномовні спільноти, що займаються аналізом новин та викриттям вкидів і фейків.
Це база. Це знати треба. Ось такий насичений відеоролик вийшов, полюбився мені формат нетипових соціалок. Якщо вам теж, то підтримуйте чи то лайком, чи то своєю думкою в коментарях, або і тим, і іншим, а можливо навіть фінансово. На усіх запрошених блогерів залишаю посилання в описі, когось ви 100% вже чули або навіть підписані. Тематика каналів абсолютно різна, але усі роблять дійсно якісно, бо власне я і сам тихенько або не дуже піддивлююсь кожного. І хоча знову ж таки, попри те, що основна тематика у кожного різна, але це ніяк не завадило доповнити один одного в кращих традиціях. Дякую спонсорам за фінансування моїх псевдорозумних відео. Окрема подяка пану Юрі. Також дякую донаторам і вам або ж тобі за перегляд. Всім па-па!